Комедійний екшен про надприродні пригоди, що висміює сучасну епоху погоні за сенсаціями, сентиментальна драма про різні способи існування, яка стала реінкарнацією творчості відомого кіноактора, романтична комедія про об'єднання заради спільної мети та багато іншого. Вітаю, друзі! Ви на каналі дев'яносто дев'ять і дев'ять. Без кіно ми уже давно не уявляємо свого життя. Разом із героями фільмів ми сміємося, плачемо, мріємо та просто добре проводимо час за переглядами улюблених стрічок. Тому сьогодні у мене для вас чергові десять нових цікавих фільмів, які можна подивитися вже прямо. Вашій підтримці аудиторія на моєму каналі зросла до тисячі підписників, що неймовірно приємно та мотивує мене і надалі створювати подібний контент. Хочу щиро подякувати всім та кожному за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Не переключайтесь, вмощуйтесь якомога зручніше, тому що ми починаємо. Кит. Фільм від студії А двадцять чотири та Даррена Аронофскі, а в головній ролі Брендан Фрейзер. За сюжетом після трагічного випадку головний герой став заїдати депресію і дійшов до такого стану, що ледве пересувається по своєму будинку. До лікарів він звертатися не хоче, зате бажає налагодити стосунки з сімнадцятирічною донькою, яку він не бачив уже довгий час. На сімдесят дев'ятому Венеціанському кінофестивалі фільм отримав хвалебні відгуки від критиків та тривалі овації глядачів. Особливої уваги удостоївся саме Брендан Фрейзер, адже для нього «Кит» став ефектним поверненням у велике кіно, і тепер він номінується на премію «Оскар». Ну а взагалі фільм вийшов приємно камерним, а вся дія відбувається в одній локації, куди періодично заходять небайдужі до головного героя люди, і тому центром сюжету стають монологи та діалоги. Основна ж увага у стрічці приділяється емоційності, і якщо вам до душі саме розмовні драми та фільми Аронофскі зокрема, то ви обов'язково оціните і грандіозну акторську гру Фрейзера, і глибокі детально прописані характери акторів та всю емоційну напруженість того, що відбувається на екрані. Люта нічка. Комедійний бойовик із Девідом Гарбором у ролі Санти. Режисером фільму виступив Томі Віркола, автор таких картин, як «Операція Мертвий сніг» та нещодавно кривавий фільм «Поїздка». За сюжетом напередодні Різдва злочинці беруть у заручники заможну родину, щоб отримати їхні гроші. А незадовго до цього захоплені батьки подарували своїй доньці рацію, через яку вона може зв'язатися з Сантою, і дівчинка, звичайно, просить про його допомогу. Правда, Санта-Клаус тут не добродушний товстун, що виконує всі дитячі бажання, а пияка, який розчарувався в житті і ледве виконує свою роботу. Це точно не класичний різдвяний фільм для всієї родини, а скоріше чорна комедія, яка висміює всі святкові фільми разом узяті, де шлях до виправлення головного героя буде звивистим з купою ворогів, з якими йому доведеться розібратися. І хоча розвивається фільм не відразу, але потім напруга стрімко зростає і вмикається та сама необхідна динаміка.
Нестримне весілля. Це романтична екшн-комедія з Дженніфер Лопес та Джошем Дюамелем у головних ролях. Сюжет розгортається навколо молодят, весілля яких раптово переривається несподіваним нападом невідомих злочинців. І тепер, щоб урятувати своїх рідних, головним героям належить забути про всі розбіжності та діяти разом заради спільної мети. Мабуть, однією з головних переваг даного фільму є велика кількість трюків та екшн-сцен, які сповна додають динаміки в досить тривіальний сюжет. Незважаючи на центральний дует акторів та досить незвичайну суміш жанрів, є підозри, що головною зіркою фільму стане Дженніфер Кулідж, більш відома всім як мама Стіфлера. Можливо, так. Комедійна мелодрама від Майкла Джейкобса, що являється його першим повнометражним фільмом, для якого він сам написав сценарій. Для свого кінодебюту він запросив зірковий акторський склад Сьюзен Серендон, Дайан Кітон та Річарда Гіра. За сюжетом Мішель, запрошена на весілля дружкою нареченої, намагається зловити букет, щоб натякнути своєму нерішучому хлопцю Алієну якнайшвидше зробити їй пропозицію. Однак курйозний інцидент псує весь момент, і обидва герої беруться прояснити свої стосунки та в результаті домовляються якнайшвидше одружитися, але для початку вирішують ще познайомити своїх батьків. Та майбутні наречений і наречена не підозрюють, що їхні батьки вже давно знайомі і є таємними коханцями. Старші представники обох родин спробують переконати молодят переглянути своє рішення, і саме по цій причині звана вечеря обертається безліччю комічних і незручних ситуацій. Хтось, кого я знав. За сюжетом трудоголік Еллі працює в новому реаліті-шоу під назвою «Острів десертів», в якому незнайомці, що мають навички приготування кондитерських виробів, зав'язують романтичні стосунки. Однак шоу не користується популярністю через досить банальний сюжет, тому незабаром його закривають, а Еллі несподівано втрачає роботу і змушена повернутися до сімейного будинку, щоб жити зі своєю матір'ю. Тут вона стикається зі своїм колишнім хлопцем Шоном, який збирається одружитися з амбітною молодою дівчиною на ім'я Кесіді. Усвідомивши, що вона досі відчуває романтичний інтерес до Шона, Еллі опиняється перед вкрай складним вибором – або ж зірвати весілля, чи боротися за власне щастя. Злочинниця Емілі. Кримінальний інді-трилер з кінофестивалю Санденс з Обрі Пласа у головній ролі. Головній героїні на ім'я Емілі дуже потрібні гроші, на ній висить семидесятитисячний студентський борг за навчання в коледжі, а через судимість її не беруть на нормальну роботу. Після чергового приниження на співбесіді вона наважується взятися за незаконний підробіток, і так Емілі потрапляє у кримінальний світ, де їй доведеться буквально битися з чоловіками за свою частку пирога. Це досить цікава кримінальна драма про спроби вижити у цьому заплутаному і безжальному світі, коли все навколо постійно підштовхує головну героїню до самого краю, і Обрі Пласа у цьому образі виглядає ідеально.
Криві лінії Бога. Це екранізація одноіменного роману Торкуато Луки де Тена та нова картина Оріола Пауло, популярного іспанського режисера, який подарував нам такі картини, як «Невидимий гість» і «Під час грози». Дія фільму відбувається в Іспанії в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Якийсь невідомий привозить жінку до психіатричної клініки санаторію і під виглядом душевно хворої приватний детектив Алісія Култ намагається дізнатися подробиці про смерть одного з хворих. В процесі розслідування їй відкривається таємний світ закритого закладу, який живе за власними законами. Якщо ви дивилися попередні фільми Оріола Пауло, то відразу впізнаєте його за стилем. Нелінійна розповідь, багато сюжетних ліній, несподівані повороти та надзвичайно цікава подача. Режисер повільно, але дуже захоплююче і глибоко занурює глядача в темну безодню людської психіки, і хоча тривалість фільму дві з половиною години, стрічка не відпускає глядача до останніх секунд. Квиток до раю. Це романтична комедія з Джорджем Клуні та Джулією Робертс у головних ролях. Фільм розповість нам про колишнє подружжя, яке об'єднується у спробах зірвати спонтанне весілля своєї доньки. Після випускного дівчина вирушила у подорож на Балі, де в неї зав'язалися стосунки з місцевим хлопцем. І поступово історія наближається до свого логічного завершення, але розлучені батьки готові на все, щоб завадити доньці повторити помилку, яку вони зробили в своєму житті майже двадцять п'ять років тому. Одним з головних факторів успіху цієї роботи можна вважати приголомшливий акторський дует Джорджа Клуні та Джулії Робертс. Навіть через екран між акторами відчувається потужна хімія, а це справді приносить величезне задоволення від перегляду. У нас є привид. Комедія про надприродні пригоди з Ентоні Макі, Девідом Гарбором та Дженніфер Кулідж у головних ролях. З впевненістю справжнього супергероя голова родини Френк Преслі налаштований на переїзд у новий будинок разом із дружиною та двома синами-підлітками. Помешкання, яке вони підібрали, виглядає досить кріпово, але дуже низька ціна спокушає Френка залишитися саме тут. Сім'я в'їжджає до будинку з не дуже гарною історією та незабаром стикається зі справжнім привидом на ім'я Ернест. Втім, привид насправді виявляється не злим духом, а справжнім добряком, а завдяки новим сусідам Ернест стає медіазнаменитістю та потрапляє під приціл Це Ер У. Певної глибини цій захопливій історії про дружбу та стосунки дітей з батьками додають не стільки елементи трилера у кульмінації, як більш драматичні нотки, пов'язані з персонажем Девіда Гарбора.
На сьогодні у мене все. Надіюсь, я допоміг вам вибрати, що переглянути найближчим часом, а якщо ви раптом ще не визначились, то на каналі є досить багато цікавих підбірок нових фільмів та серіалів, тож прошу до перегляду. Чекаю на ваші реакції та доповнення в коментарях і, як завжди, буду вдячний за вашу підписку та найкращу вподобайку. Всім спасибі за перегляд, бережіть себе і до скорої зустрічі!